Привіт, давно не бачились, продовжуємо мандрівку в рейді. Сьогодні є кілька цікавинок, з приводу яких я вирішив зняти відео. По-перше, це огляд аккаунту, по-друге, це перехід до фінальної частини отримання арбітру. Зараз я ось тут, разом з вами наб'ю ка бе, далі створимо Реліквара і далі помандруємо в четверту частину. Ну що ж, давай почнемо з аккаунту і подивимось, який сьогодні день. Сьогодні сорок другий, але пам'ятаємо, що я один день схибив, тобто сьогодні сорок третій день, тобто вже півтори місяці майже я в нього граю. Так, зайдемо в велику залу. Тут я качаю виключно по завданню до арбітра, і не більше, і не менше. Перейдемо до героїв. В мене ось такий зараз склад. Чотири герої я довів до шістдесятого рівня. В принципі, це те, що потребував шлях до арбітру, не більше. Ну, ось так вони вдягнені. Ось так вони вдягнені, обізянка, отруйник і Каель. Також користуюсь, вже почав користуватися холодним серцем. Вона вдягнена ось таким чином. Тут навіть ось розпарований є артефакт, але виключно тому, що ну, ну, не прийшла ще якась а, гарна шмотка. Також їй тут треба добити точність, швидкість, ну, більш-менш ок, і крит шкоди їй ще сюди, ну, хоча б п'ятдесят відсотків. І, можливо, я буду її першою переводити на шістдесятий рівень. Плюс в неї ще талантів жодних практично немає, а також треба їх позаповнювати. Вчора ось буквально цілий день качав таланти цим друзям. От Алісі переводив на четвертий рівень, заповнював талантів. І Уго, от четвертий рівень талантів йому також заповнював. Нагадаю, що в Обізяни і в Каеля вони заповнені, ну а отрутнику ще не вистачає на четвертому рівні дві плашечки можна е, зробити по арені. Ось я ще нагороду не брав, я зайняв в золоті два. Давай одразу заберемо, глянемо, що нам тут капнуло. Рукавиці гівно, чоботи гівно, броня, Ну, скоріш за все, також гівно, бо вона і не в захист, і не в атаку, бо здоров'я. Ну і лук. А, лук, до речі, ну, більш-менш непоганий. Це якщо проки підуть, але він чотири зірки, то, скоріш за все, просто піде на продаж. Ну і трохи рубінчику, це завжди приємно. А, по груповій арені тут я вже забрав, я забрав ось тут. От, хоча зараз знаходжусь в бронзі два. Далі у нас ка бе. Давай заберемо нагороди. Крит шкода, швидкість, крит шанс. Ну, тобто непогані рукавиці, але три зірки, ну, можливо, на якийсь надягну маленького героя на фракції. Тут захист, точність, швидкість, захист також непогано. Так, тут захист, швидкість. Ну, знову ж таки, нехай буде. Я потім зі шмотом розбираюсь, не одразу продаю. Так, і тут зброя, точність, здоров'я, швидкість. Ну, також може бути кудись приткнеться на якогось маленького героя. Так, давай глянемо ще раз завдання місії. Завдати сім з половиною мільйона шкоди владиці демонів, владиці демонів на одній складності, мінімальний режим звичайний. Перейти, звичайний, почати. У мене тут швидкий бій. Ем, ну, навіть, навіть я б так спробував. Ось так, ось так. І тут е, додати уго, щоб е, трохи більше пожила наша ХС-ка. Ну, ці вдвох, в принципі, мають набрати все, що нам потрібно, але м, просто цікаво, скільки набере ХС-ка з підтримкою двох е, хілів. Давай спробуємо. Головне, щоб більше. <laughs> Ну, блін, дуже шкода. сім мільйонів. ХС-ка та щось набрала, але ка ел дуже мало набрав. М, так, такое собі, такое собі. Давай перечитаємо. Там за один ключ, якщо не помиляюсь, да, треба набрати. На одній складності мінімальний режим звичайний. А, ну можна за два рази, а, але ключа більш немає. Ну, добре, давай я тоді а, просто виключно заради відосика куплю один ключ і пройдемо ще раз. Тільки я замість ХС вже поставлю ось таким чином, а, як я завжди проходжу.
Так, місія завершена. Як то кажуть, якщо б не вийобувався, то було б все нормально одразу. А тут, ну, мабуть, через брак точності, що дає отрутник, якраз і КЛ не набрав, і Сун Вуконг не набрав. Так, добре, пішли тоді одразу місію заберемо. Тут забираємо і тут забираємо, і треба створити Реліквара. Окей. До того, як створити Реліквара, я ще пробіжусь швиденько по підземеллям. Так, форт духів ми тут б'ємо п'ятнадцятий рівень всюди. Форт духу п'ятнадцятий, ну, решта закрита, але також п'ятнадцятий. Лабіринт Мінотавра, останній поверх. Тут ось так склад. Ну і сюди я підставляю когось, кому треба качати таланти. Ну, або там двох, що більш безпечніше. Вершина крижаного голему. тринадцятий рівень, тут вже є певні складнощі, але хоча б я дійшов, бо починаю отримувати шестизірковий шмот, але треба далі вдягатися. Буквально вчора за рахунок ХС я дійшов до дванадцятого рівня, але тринадцятий, ну, ще не, не може його взяти, тому тут якраз вирішив, що ХС-ку треба підняти, і тоді, мабуть, пройду тринадцятий рівень і вже почну фармити шестизіркові. Так, далі. Тимчасово підземілля. Тут я <laughs> досі на десятому рівні, але я його і не чіпав. Воно тут два тижні і скоро зникне. Лігво дракона п'ятнадцятий поверх, можливо, буде вже шістнадцятий. Я ще не пробував е, от з новими героями. Замок лавового лицаря. Також тринадцятий поверх, що добре, вже шість зірок. І тут ось цих я ще не проходив. І склеп я трошки тут фармив е, в одному турнірі, там якесь друге місце, мені здається, я зайняв. Хіміру от сьогодні буквально забрав з одного ключа просту. Ну і тут, звичайно, звичайного ще до цього ключика з одного разу я ще не б'ю. Але спробуємо під кінець тижня, можливо, щось вийде. Ну і гідра, все поки що печально. Судна вежа. Судна вежа зараз цікава. Ось тут я, в принципі, побудував, вони ось такою командою проходять на автоматі.
ось цього Боммал чи Бомал проходять так. А ось тут на... Хто це? Брогот Скарабей, да? Він якраз, ну, у мене з ним є проблема, бо немає нормального щитовіка, або, можливо, я не знаю, що він є. Ну, давай от глянемо, що тут у мене є. Ось так, ось так. І бонуси нам треба щит от, сховати. Тобто, <clears throat> максимум начебто підходить оця Ельсінія, Ельсінія, яка накладає, де вона? Накладає на всю команду щит пропорційно двадцять відсотків власного максимального здоров'я на два ходи. І дає посилення п'ятнадцять відсотків на два ходи. Але це тільки два ходи. Навіть якщо залью, ну, чотири ходи. Якось наче невтішно. Ось такі мої е, рарки, можливо, будуть якісь поради. Ну, поки що я пройти тут не можу. Треба спеціальний герой, який дає щити, щоб пройти тут далі. Ну, а тепер перейдемо до Реліквара. Так, переходимо. Реліквар. Ага, тут тридцять п'ятий, тут сороковий ок, тут тридцять восьмий. Так, треба трошки докачати. Є. Зелений максимально підвищити. Є. Так, ідемо тепер сюди. Злиття, реліквар. Щось вже гарне, мабуть. Добре. Так, те саме пожертвувати. І тут вартових фракцій. Також є ця дівчинка, підтвердити. Пожертвувати. Так. Ну, наче все. Погнали. Ну, привіт, Реліквар. Так, є. Реліквар виконаний. Забираємо події і переходимо. О, забираю дві легендарні. І поліпшити п'ять героїв до шістдесятого рівня. Ну, скоріш за все, буде ХС. Що тут далі? Так, тут все виконано. Завдати десять мільйонів на важкому. Ну, тут вже, до речі, і не складно, бо буквально вчора чи позавчора я зробив десять мільйонів на важкій складності. Тобто, в принципі, трохи підтягнути і вже можна буде це робити. Далі місія арени пройдена. І далі пішли вже пройти чотирнадцятий рівні, чотирнадцятий.
Да, буде трошки важкувато, але з цим цікаво. Ага, ще можу пройтись трохи по турнірах, але я практично не, не приймаю зараз участь, зосередився на піднятті героїв до шістдесятого рівня. В турнірі дракона е, взагалі не приймаю участь. В турнірі тренувань, ну тут трошки щось, е, просто по ходу якісь тренування ідуть. Я тут займаю дванадцяте місце, можливо, зайду в десятку. Далі, турнір класичної арени. Звичайно, я заберу тут, скоріш за все, все, але чи потраплю я в десятку, дуже велике запитання. Так, бліц-турнір турнір я не буду приймати участь. Далі, турнір лави я прийняв участь і зайняв ось четверте місце. Тут мене якось обійшли на повороті. І я четверте зайняв, так. І турнір королеви я участі взагалі не приймав. Трошки тут набився і все. По подіях. Шлях танцівниці я забрав ось такі нагороди. Оце, оце, оце вирішив сюди піти. Ну, вже сюди не вистачило, і тут трошки я а, міг би купити оцей талісман, але мені трохи не вистачило там часу, щоб набрати цих е, очок. Ну, то таке вже. Далі. Тут е, почнеться карти долі сміливця на червоного валета. Ну, тут також я упаруватись не буду, просто якщо випаде, випаде, якщо не випаде, не випаде. Ну і загартовування спорядження, звичайно, я якось роблю, але так як сіри мало, то а, добивати до есме в мені не вдається. Так, і можу ще запропонувати пройти в кузню, в реліквії і спробувати, спробувати фарманути кілька реліквій. Можливо, можливо, шанс е, дропу у блогерів такий підкручений, то може щось і випаде. Створити. Ага. Підкручене. Захист власника збільшується на один щоразу, коли він зазнає шкоди. Да, не пам'ятаю, наче вже яйце в мене і є. А може ні. Забрати. Так, давай ще один спробуємо. О, тут взагалі ось така. Власник зазнає на два відсотки менше шкоди під дією штрафів. Ну, круто. Так, тут нічого, ну тут можемо тільки ось таку ще бахнути. Да. На п'ять відсотків, що перебувають під дією провокації. Ну, не знаю, давай ще одну.
Створити. І ще одне яйце. Ну, таке собі. А, ось такі в мене реліквії. От два яйця. Це от також зараз випало. Цей дракоша теж випав. Ну і е, такі собі. Добре, на цьому тоді точно все. Всім дякую, що зі мною. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Далі буду розповідати про свої е, мандри у світі рейду. Бережіть себе. Пока.